Український художник, звичайно. Тут дуже багато можна якби філософськи підв'язувати до цього натюрморта. Три куска, кус, куски м'яса на од, в одному полотні без інших предметів, які класично використовуються в класичному розумінні натюрморта. Оце мені хотілося оце зробити, таки під, так підійти. Тим більше, що такими великими кусками м'яса я ніколи не малював і хотілося намалювати також. Тобто це, це якби і, і реалістична річ, і в той же, в той же час якась метафора, так. Але що саме означає, от якби підв'язати до того періоду, ну це, це відчуття в атмосфері, яке відбувалося. Його описати мені словами дуже важко. Тому що дійсно період мене як молодої людини, яка становлюється, режим, в якому ти живеш, і ти знаєш, що це назавжди і навічно, і ніколи нічого не зміниться, і погодитись з цим ти не можеш, і в той же час змінити ти нічого не можеш. Оце така була перспектива. Це, це зараз виглядає нормально. Я поїхав в Польщу, я поїхав в Америку. Мені брат позвонив щойно з Америки, і от говорить, що там в них сніг випав. <laughs> Тоді це було просто, просто сюрреалізм. Ну, я ніколи не думав і ніколи якби не підходив до початку роботи з розумінням, як це називається в розділі живопису <laughs> або філософії. По-перше, я люблю просто малювати. І малюючи реалістично, в класичному розумінні, мені хотілося малювати класично і в той же час дуже своєрідно. Але знайти цей спосіб дуже важко, тому що дуже легко перейти цю границю, де ти займаєшся маньєризмом. Воно повинно бути завжди дуже зв'язано і своєрідно зв'язано з тобою, з твоїм характером, з твоїм умінням, з твоїм розумінням живопису і мистецтва взагалі. Тому крихка різниця між класичним мистецтвом і своєрідним, зв'язаним, пов'язаним тільки з тобою, дуже Ну, ну, важка грань. Її не можна робити свідомо, її потрібно робити, її потрібно відчувати інтуїтивно. І тому, малюючи якісь там мішечки, небо, дерева чи пірамідки, це все мені важко пояснити словами, але це все проходило через мій, ну, скажімо так, внутрішній світ. А він тоді був іменно такий. Зараз я би не міг намалювати так. Навіть ті ж самі речі, ті ж самі речі я по-іншому вже би малював. Хоча зовнішньо вони могли би бути точно так же намальовані, але внутрішньо це зовсім інший, інший дух там залож, за, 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 закладується. Інтуїтивно, логіки тут немає. Я малював своє середовище, своїх друзів. І, очевидно, це було щиро по відношенню до мистецтва. Я малював те, що мені подобається, я малював так, як мені подобається. І це було вірний шлях. Ні одної, навіть маленької спроби конформізму в мене не було ніколи. Це дуже важливо. Якщо в загальному той період передає якийсь, має якийсь спільний, очевидно, стан, настрій в цих портретах ви бачите. Мені здається, що краще. По-перше, це більш приземлено і більш зрозуміло. Трансавангард і, і всякі інші назви, до яких ми привикли, вони часто вже повторюються настільки, що деколи і важко відрізнити, де якийсь перехід від одного авангарду до іншого авангарду. Хоча це не моя якби територія, я цим не займаюся. У мене немає якоїсь цілі, де я повинен намалювати таку-то кількість картин або ще щось. Для мене саме важливе, щоб я був своєрідним художником. А моя своєрідність відрізнялася від інших тим, що вона дуже щира, неповторна і не придумана, і не має зовнішніх якихось колоритів, не притаманних моїй душі. І все, що я роблю, рисунки, вони якби мають, скажімо так, реалістичний зовнішній форму. А от те, чим наповнено це все, оце для мене най-, найважливіше. Я ж малюю Скажімо, картину, ну, скажімо, як, як музичний твір хтось придумав, він його хоче створ-, його хоче створити, закінчити і побачити його результат. Натхнення отримано для, для його створення чимось, чи я щось побачив, чи я щось відчув. І от чим більше я буду ще відчувати до кінця свого життя, тим і буду творити. І це мені приносить відчуття щастя.